Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з нічного Львова. Неймовірна атмосфера і настільки крута просто енергетика Львова, яка завжди зачаровує. Ви знаєте, на вулиці біля нуля, але на душі настільки тепло, я навіть сказала просто гаряче, від зустрічей, від зустрічі з друзями, від щирості, від атмосфери. Ви дуже добре знаєте, що я багато часу проводжу в Чернівцях по вечорам у своєму улюбленому квартирнику Грона, Грона Галері, за адресою вулиця Кобилянська, дванадцять, той, що туди на розі, на розі, на розі під арку. У Києві це Моді, Модільяні, Art and Wine, вино і мистецтво. Такий самий заклад є і на, у Львові на вулиці Джохара Дудаєва, де ми зараз знаходимося з моїми друзями. І що казати, що казати. Е, дівчинка е, Леночка, яка е, з Харкова, з мужного міста Харків, Сергій, е, який е, з Києва, і ми всі разом зустрічаємося у Львові. Чарівне місце, і про нього я обов'язково хочу вам розповісти. А зараз оце у нас вулиця Джохара Дудаєва, там проспект Шевченка, так, вулиця у нас Стефаника, ось сюди. Це все історичний центр Львова, площа Ринок поруч. А тепер трошки відійди назад, знімкуй мене, скажи, нагадай, як тебе звати? Вино Мар'ян. Цей заклад називається, е, називається Море Вайн, тобто дуже багато вина. І тут неймовірні напої, вино е, напівсолодке, сухе, е, яке має витривалість на будь-який смак. І навіть чудовий мускат, який я просто обожнюю. Всередині ви можете побачити виставку картин і неймовірну атмосферу. Давайте ми з вами зайдемо всередину, навіть просто не вимикай, а підемо отак от разом по камері. Заходимо, ви все побачите самі. Пішли. Заходь, заходь, я тебе тримаю двері. Ну що, побачимо цю, по-перше, от покажи, я особисто, для мене дуже вайбує це місце. Бачите, така діжечка. Ось ти тут можеш присісти з келихом вина, чин-чин, за місто Лева, за чудову атмосферу неперевершеного міста Лева. А дивіться, які тут книжки. Ти можеш почитати книжечку класика Микола Джерік і Кайдашева сім'я. Це книжки з мого дитинства, класика-класика. Скрізь вино, на будь-який смак, на будь-який цінник, абсолютно адекватні ціни. Коньяки, все, що ви захочете. Ми не знімкуємо клієнтів, тому не переживайте. Це політика конфіденціальності, ми її витримуємо. Каберне, мускат, шардоне, савіньйон, на Ізабела. Ну, назви, які просто, ну, просто е, зачаровують е, слух, і це неймовірно. На фоні, ідемо в іншу залу. Так, я хочу показати оцю, ти просто показуй, картини, е, які можна тут придбати, так, тому що концепція така сама і у Києві, і у Чернівцях. Це львівські, це львівські художники, правда ж? І я думаю, що частина від продажу піде на Зе Се У сто відсотків, правда, концепція єдина. Ну що, зараз вже кінець робочого дня. Ви хочете до кадру зайти, мої любі? Хочеш? Так, заходьте, заходьте. Я не знаю, як мікрофон. Зараз я е, Ще розповім. Ну що, абсолютно атмосферний заклад. Тут збирається, ну, такий, такий собі львівський міждособойчик, як у нас у Гроні чернівецький міждособойчик. Чарівне місце і чудовий блюз, який на бекстейджі завжди е, спонукає до роздумів, до гарних комунікацій. І ви за келихом вина, смакуючи чудовим сиром з оливками, зможете пониру-, по-, зануритись в атмосферу ваших вражень і відчуттів. І це буде чудовий післясмак будь-якого вечора. Тому усіх запрошую в море вина за адресою Джохара Дудаєва, кажи мені, яка номер, двадцять два, неймовірний заклад. Леночка, якщо ти бажаєш, заходь до кадру. Заходь, заходь, Мась, ти вже в кадрі. Ну, окей. Напевне, напевне, ми будемо закінчувати. Лінусь, ти хочеш за кадру зайти? Чи...
Звичайно, так.
Ну, то заходь. Ну, іде час. І, да. Якщо є бажання, скажи пару слів людям світу, України, що, що, ну, що, що тобі хочеться, що ти відчуваєш?
Дякуємо даному закладу за гарний вечір, за приємний напій.
І за чудовий настрій. Ну, ем, цей заклад спонукає тому, що люди почувають себе відверто, розкуто і просто розслабляються після досить важкого дня е, і після важких емоцій, які, на жаль, зараз є у Харкові, у Дніпрі, у Києві. Але жити далі кожного дня, кожної хвилини і розуміти про те, що життя неповторне. І Львів то є Львів, Чернівці то є Чернівці, і життя то є життя. До нових зустрічей, мої любі. Нехай це буде цей заклад «Море вина» за адресою Джохара Дудаєва, двадцять два. З любов'ю до вас, цього чудового чарівного львівського вечора, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!